Зона відпочинку імені Назарія Яремчука є одним із улюблених місць надвірнянців в погожі літні дні. Тому протягом останніх кількох років цій частині міста приділяється багато уваги з боку міської влади. Через високу відвідуваність людей тут завжди багато сміття. Отже, не випадково було вирішено провести толоку в рамках акції «Зробимо Україну чистою» саме тут. В ній прийняло участь більше сотні надвірнянців. Окремі прийшли прибирати разом із своїми ще зовсім маленькими дітками і уже традиційно працівники комунальних підприємств міста, підприємці та рядові надвірнянці активно долучились до прибирання зони відпочинку.
На теренах нашого міста розпочалася ця акція. Прийшло біля ста п'ятдесяти учасників, серед яких працівники дошкільних навчальних закладів, працівники адміністрації міської ради, депутатський корпус, активні громадські діячі, представники комунальних служб, інших структурних підрозділів, керівники підприємств, організацій, які розміщені на території нашого міста. Озеро на території зони відпочинку розподілено між секторами, і завдання і мета цієї акції, як і кожного року, навести належний стан, навести чистоту і порядок. І саме наведення чистоти і порядку має бути в повсякденному звиклому житті нашого міста, нашої громади.
Річка Бистриця Надвірнянська, яку можна назвати частиною зони відпочинку, окрім краси, становить небезпеку весняний та осінній період. Тому після масштабних робіт по її берегоукріпленню на дамбі було висаджено алею із понад трьохсот саджанців різних дерев, які, окрім естетичного значення, мають і практичну місію – укріпити тіло дамби. Однак в ніч перед толокою невідомими було знищено близько ста п'ятдесяти нещодавно висаджених дерев.
Дивує те, що, на мою думку особисто, що це зроблено цілеспрямовано і свідомо. Бо практично весь лівий бік, це біля ста п'ятдесяти саджанців, біля лози і верби, біля п'ятдесяти саджанців червоного дуба були викорчувані, знищені. Перше, по-перше, була знищена неповага до людської праці, до людей, які виявили бажання в такі складні кліматичні умови четвертого квітня, ви самі бачили, прийти і долучитися до цієї волелюдної акції.
Така ситуація викликає хвилю обурення та нерозуміння у міського голови, однак він запевняє, що дії таких людей не змінять курсу міської ради, спрямованого на озеленення міста.
В цьому році ми також плануємо за допомогою підприємців і суб'єктів підприємницької діяльності, як і кожного року на, на, на протязі останніх трьох років, виставляти і висаджувати е, живі квіти на, по периметру нашого міста, на узбіччі нашого міста, на огороджувані турнікети. У мене стоїть така вже сьогодні загроза, небезпека, виклики, чи це не попаде в майбутньому під ці такі самі свідомі акції, де будуть також нищити ці, це озеленення. Тобто вже сьогодні ми думаємо про те, щоб на території нашого міста встановити декілька відеокамер для того, щоб ми могли контролювати, реєструвати і дбати про те, що громада здобула.